Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Axios на засадах розмови з представниками найближчого оточення президента Сполучених Штатів говорить, що Дональд Трамп захоплений підсумками української спецоперації проти російської авіації, хоча і намагається не демонструвати цього публічно. Звісно, це захоплення сусідить у американського президента із занепокоєнням з приводу того, що тепер російський президент Путін буде гостро і жорстко реагувати на результати цієї спецоперації, і це ще більше може віддалити можливості дипломатичного вирішення російсько-української кризи, призупинення російсько-української війни чи хоча б припинення вогню на російсько-українському фронті. І можна сказати, що цей висновок видання не суперечить тим словам, які сам Дональд Трамп використав, коли розповідав про свою вчорашню розмову із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Адже американський президент схарактеризував цю розмову як хорошу, але таку, що не призведе до швидкого миру, і також підкреслив, що Путін сповнений рішучості відповісти на українську спецоперацію. У такій реакції Дональда Трампа, можна сказати, ми бачимо суперечливість його підходів до російсько-української війни і до того, як він хотів би вирішити ситуацію, пов'язану із агресією Росії проти України. З одного боку, Дональд Трамп – це людина, яка цінує насамперед силу. І ми бачили, як він кілька разів поспіль говорив і Володимиру Зеленському та іншим своїм співрозмовникам, що у України немає карт у її протистоянні з Російською Федерацією. Мовою Трампа це означало, що українці мали б погодитися із тими умовами, які могли б бути опрацьовані російськими і американськими співрозмовниками під час їхніх власних перемовин, тому що виставляти якісь свої умови щодо завершення війни Україна просто не може, бо її потенціал не можна порівняти з потенціалом Російської Федерації. Той факт, що сам Путін кілька разів відмовляв Дональду Трампу у припиненні вогню на російсько-українському фронті, хоча тоді ніяких українських спецоперацій не було. Той факт, що російські і американські чиновники під час кількох раундів переговорів не досягли жодної реальної конкретної домовленості щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. Той факт, що коли почалися перемови у Стамбулі, їхні російські учасники просто заперечили можливість американської участі у цих консультаціях і сказали, що вони не мають на це мандату саме від президента Росії Путіна. Все це не переконувало Дональда Трампа, що він не створив небезпечну ілюзію, яку хоче також продати і українцям, і європейцям. І Те, що в Києві і в європейських столицях не погоджувалися із цим нереалістичним баченням Дональдом Трампом світу, в якому всі ми знаходимося, також ніяк не впливала на точку зору американського президента щодо того, як може бути закінчена російсько-українська війна. Навіть остання телефонна розмова президента Сполучених Штатів з президентом Російської Федерації переконала нас, що Трамп досі вважає, що зможе знайти підхід до Путіна і умовити російського президента в тому, що війну можна завершити. Але Трамп разом із цим робить все можливе, щоб, так би мовити, не спровокувати російського президента і залишатися до нього приязним партнером. Саме тому президент Сполучених Штатів вже кілька разів блокував запровадження нових санкцій проти Російської Федерації. Він не хоче тиску на Путіна, і в цьому підхід Дональда Трампа можна вважати архаїчним. Адже саме таким був підхід до російського президента до початку Великої війни Росії проти України у лютому дві тисячі двадцять другого року. Західні політики також вважали, що потрібно якнайменше провокувати Путіна і шукати шляхи співробітництва з Росією такі, які переконали російського президента у тому, що із Заходом вигідно мати справу, а от продовження війни якраз знищує цю вигоду. Нагадаємо, скільки було полеміки навколо створення обхідних маршрутів через Балтійське море та інших таких альтернативних шляхів, щоб Росія могла обійти українську газотранспортну систему. Федеральна канцлерка Ангела Меркель в останні тижні свого перебування на посаді очільниці німецького уряду відвідувала Вашингтон, щоб переконати президента Джозефа Байдена не запроваджувати нових санкцій проти Північного потоку два. І всі докази того, що остаточне завершення будівництва цього газогону і стане стартом для великої війни в Європі, не переконували ані німецьких політиків, ані німецьку громадськість. Ну, українцям важко тут пред'явити претензії до американців чи європейців, тому що українські політикум, українські виборці також жили у полоні всіх цих інфантильних ілюзій буквально до лютого дві тисячі двадцять другого року. Згадаємо, що ідея, що з Володимиром Путіним можна буде домовитися, була головною ідеєю і президентської, і парламентської передвиборчих кампаній дві тисячі дев'ятнадцятого року. Новий український президент Володимир Зеленський переконував своїх виборців в тому, що він завершив війну у своїй голові і шлях до завершення конфлікту між Росією і Україною є у зустрічі між російським і українським президентами, хоча ця зустріч, нагадаю, що все ж таки відбулася у Парижі, завершилася очевидним дипломатичним і політичним фіаско. Але навіть цього тоді у Києві вирішили не помічати, щоб продовжувати жити у солодких і небезпечних ілюзіях. І замість підготовки до війни витрачати ці невеликі гроші, яка мала економіка бідної і фрустрованої Кількома роками конфлікту з Росією країни на будівництво популярних проєктів, які мали б підвищити не безпеку нашої країни, а особистий рейтинг нового українського президента та його безвідповідальної в усіх відношеннях команди. Ну і в цій ситуації, як ми з вами прекрасно розуміємо, зараз Дональд Трамп йде тим самим шляхом. Просто світ навколо змінився. Всі зрозуміли, що із Путіним домовитися не можна. Сам Володимир Зеленський зробив очевидні висновки з очевидних помилок першого етапу свого перебування на посаді очільника української держави. З президента, який шукав домовленостей із Володимиром Путіним і будував дороги, перетворився на очільника воюючої держави, у якої немає реальних шансів вийти з російсько-української війни без послаблення потенціалу ворога. Ну і, звичайно, в цій ситуації можна радіти тому, що Трамп інстинктивно схиляється до емоцій поваги і захоплень щодо тієї спецоперації, яку Служба безпеки України провела проти російських аеродромів і літаків, які на них розташовані. Але з іншого боку, те, що Трамп досі плекає ілюзії щодо власної дипломатичної ініціативи щодо завершення російсько-української війни, це вкрай небезпечно. Тому що це політика з минулого і політика, яка зможе потім виправдати і ненадання Україні відповідної військової допомоги, і ненадання Україні відповідної фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів. Так що хотілося б, щоб до емоційного захоплення додалося ще б і розуміння Дональдом Трампом того світу, в якому ми знаходимося. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee, Donatello, що допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!